За 32 роки незалежності України, який, на вашу думку, період був найкращим?
Найкращим. Ну, точно, що не теперішній. Ну, напевно, до війни був найкращий. Ми жили прекрасно, могли собі дозволити все. І на море з'їздити, і на Дністер відпочити влітку. А зараз трошки важко. Ну, я думаю, все буде добре, все буде Україна.
На протязі оцих от, ну, скажімо, другого року, то все-таки цікаве трохи призабулося. Згадуються тільки оці от страхіття, що в нас зараз відбуваються. І кожен день стаєш і думаєш, як би оцим от маляткам було б, ну, пошвидше в мирній Україні жити.
Дуже багато людей, на жаль, виїхало. В мене є знайомі з Донбасу, в мене є знайомі з Криму. Наприклад, зараз я навіть спілкуюся з дівчиною, яка з Криму. І вона дуже сумує по часам, коли вона була вдома, в Україні, в Криму. Ось тому я можу сказати, що якщо брати не політичну ситуацію, а взагалом, що стан в країні без війни, то до 2014 року.
Я не можу виділяти якийсь. Для мене і сьогоднішній день, коли я дивилась слова президента, вони і також є. Кожен період був про нашу силу, свободу. Я не можу, я ніколи не ділю на найкраще. Я можу сказати, що це також період нашої сили, нашої свободи, нашої волі.
Завжди було тяжко нам.
Такі роки, коли я ходила на роботу, робив завод, бо я працювала на заводі. Все було найкраще, а зараз бачите, що зробилося.
Найкращий рік, найкращий вік — це коли от безтурботне дитинство, ну саме краще, дійсно. Ну нічого більше не можу сказати. Щоб я там дуже була так задоволена от цим життям, особливо зараз, то.
Мені, наприклад, було ця об'єднаність, коли був ще у нас президент Ющенко. І тоді ми всі такі були єдні та єдині. І хотілося тоді вже вірити, що вже тоді ми дійсно незалежні, але ж, на жаль, ми досі боремося за цю незалежність.
Для мене 91-й рік, коли ми відчули, це перша іскорка була така для всіх людей, що ми відчули себе вільними. Ну і зараз ми боремося за незалежність.
Найкраще нам жилося тоді, як не було війни. Ми не цінували просто цього. Тут був, мабуть, такий самий найкращий період в нашому житті, коли ще цього всього не було, і люди спокійно спали, діти жили. Хлопці так само наші жили всі без цієї всієї біди.
За 32 роки незалежності України, який, на вашу думку, період був найкращий?
За 32. Ну, напевно, найкращий був тоді, коли стала незалежною. Більше я не знаю.
А чим саме вам запам'ятався той період тільки початку незалежності?
Бо люди вирішили, що будуть жити незалежні від всього, буде своя країна, своє все, але зараз нам не дають.